Перший в Україні арт-проект живопису, поезії та музики під дахом музею збирає киян та муз. Міфічні натхненниці злетілися до столиці на карнавал, що влаштувала Valentina Davidenko. Аби відпочити в творчій атмосфері, на святкові вечори до мисткині завітали жителі столиці.
Обов'язково ті люди, що були на першій зустрічі, і ви навіть вже це третя зустріч, і я бачу багато знайомих облич, багато знайомих очей, бо це музейні працівники, науковці, це учасники наших літературних студій, це молодь, це дуже різного віку і різних, різної підготовки люди.
Третій вечір арт-проекту «Карнавал муз» заздалегідь планувався як джаз-концерт. Український композитор Іван Тараненко спільно з пані Валентиною у ході репетицій записали навіть диск. Цього вечора мала відбутися презентація ф'южн-феєрії «Майстер снів». Проте за кілька днів до події від вечора джазу довелося відмовитися.
Ми не можемо відміняти таке свято, тому що дуже багато людей хотіли знову побувати з нами, побути з нами, вірніше. І тому сьогодні у нас все-таки своєрідна музична вистава, де будуть мої поезії і буде висока класика, західноєвропейська, українська, російська. Це тріо вокалісток прекрасних.
Пані Валентина запевняє, що презентація диску все ж таки відбудеться. Проте коли саме, питання залишається відкритим. А поки що ж на сцені Національного музею літератури України у супроводі поезій Валентини Давиденко лунає світова класика.
Я читатиму вірші, але, звичайно, що вони підібрані будуть відповідно до музичного матеріалу, який звучатиме. Якщо звучатиме, наприклад, арія Джульєтти, то перед цим у мене відповідний вірш, який теж присвячений одній юній особі, в тому ж характері, юній дівчинці. Відповідно, десь настрій перегукується, хоча це різні епохи, але, зрештою, люди залишаються такими самими. І, і юна закохана дівчинка точно така була три століття тому, як і нині.
Ексклюзивно для телеканалу «Культура» куратор арт-проекту зізнався, що «Карнавал муз» стане не разовою акцією, а щорічною традицією.
Хочу привітати Україну з таким новим фестивалем, таким арт-проектом, котрий буде надалі, сподіваюсь, кожен рік буде набирати обертів.
Попереду червнева зустріч муз та простих смертних. Відбудеться презентація нової книги пані Валентини, яка й завершить цьогорічний карнавал.